Якщо ви в пошуку сучасного будинку, в якому є все необхідне для комфортного проживання, то запрошую на перегляд саме такої пропозиції. Місто Мерефа, район Червоні Будинки, продається будинок двоповерховий загальною площею сто сорок чотири метри квадратних. Земельна ділянка приватизована, двадцять соток землі. Є своя свердловина, каналізація, септик, індивідуальне газове опалення, стабілізатор напруги, генератор, двоконтурний газовий котел. Будинок дев'яносто шостого року побудови, капітальний фундамент, все зроблено з нуля для себе. Також важливо те, що є гараж, заїзд для авто, похідний льох, горище, басейн з підігрівом, лазня, літня кухня з пічкою, три в одному функція піч для обігріву, камін та коптильня, фруктовий сад з багаторічними плодовими насадженнями, системою поливу. Вся територія двору під охороною. В будинку п'ять кімнат, все продумано до дрібниць. Перший поверх має простору веранду, спальню кімнату, санвузол, пральну кімнату, велику світлу кухню-студію. Другий поверх має дитячу кімнату, велику спальню кімнату з виходом на терасу та красивим видом на краєвид міста. А також на другому поверсі є санвузол, гардеробна кімната та комора для зберігання речей. Головна характеристика цієї нерухомості одна – заходь та проживай. Запрошую вас на перегляд, і я впевнена, цей будинок не залишить вас байдужим.